Хочете, щоб ваш газон залишався красивим і доглянутим навіть при постійному використанні? Компанія SANSTORE пропонує газонні решітки торгової марки Stella Green для благоустрою вашої території. Газонна решітка представляє собою спеціальне модульне покриття, виготовлене з високоміцного поліетилену та складається з сукупності комірок ромбовидної форми. Ви можете побачити міцні і в той же час тонкі стінки решітки, які практично непомітно на ділянці. Отвори решітки засипають родючим ґрунтом, в який засіюють насіння газонної трави, або засипають дрібним наповнювачем. Основним призначенням газонних решіток є зміцнення ґрунту, запобігає ерозії та захищає кореневу систему рослин від механічних пошкоджень. Газонна решітка Stella Green легко монтується та не потребує спеціальних навичок. А ще ви можете дати волю своїм різним фантазіям та укладати газонну решітку у вигляді різних геометричних фігур. В залежності від призначення виділяють три види газонних решіток. Перший вид газонної решітки SG1. Така решітка використовується для створення зелених зон відпочинку, ігрових майданчиків, якості пішохідних чи велосипедних доріжок. Довжина решітки 50 см, ширина 50 см, висота 4 см. Другий вид решітки SG3. Така решітка призначена для зон паркування легкових автомобілів під еко-парковку. Довжина решітки 50 см, ширина 50 см, висота 5 см. Перший та другий вид решіток витримує навантаження до 400 тонн на метр квадратний, що відповідає вазі легкового автомобіля. Третій вид – газонна решітка Stella Padd. Вона використовується для покриття площадок, де проводяться кінноспортивні змагання та тренування. Така решітка укладається для того, щоб запобігти стоянню тварин у бруді, а також для створення сухої та амортизуючої поверхні під час бігу. Довжина решітки 60 см, ширина 40 см, висота 4 см. Така решітка витримує навантаження до 500 тонн на метр квадратний. Дана позиція доступна під замовлення. Stella Green – це перевірена якість та власний імпорт. Якщо залишились питання чи оформити замовлення, ви можете звертатися до мене за номером, вказаним на екрані.